Спостерігав нещодавно таку картину. Стояла бабуся на вулиці з протягнутою рукою. Сама вона була згорблена у старенькому пошарпаному пальті. З-під пальта виглядав тоненький літній халат, який зовсім не зігрівав. На голові у бабусі була тонка хусточка. На ногах поношені черевики, видно, що не за розміром. Бабуся нічого не просила у перехожих, вона мовчки стояла і дивилася вниз. Було важко побачити її обличчя, але коли це вдавалося, то в ньому я не міг прочитати жодної емоції. Порожнеча в очах та всередині. Повз бабусю проходили двоє підлітків років 15. Вони голосно сміялися, використовували некультурні висловлювання, та ще й дуже-дуже голосно. Вся вулиця чула це неподобство. Незважаючи на свій юний вік, хлопці уже курили та розповсюджували дим навколо себе, показуючи тим, наскільки вони круті та дорослі. Хлопці підійшли до бідної бабусі, засунули їй у руку бичок від сигарети і зі сміхом втекли. Бабуся від несподіванки ахнула, ноги підкосилися, і вона сіла на землю. Стала дмухати на свою руку, і великі краплі сліз з'явилися на її очах. Тут до бабусі підбіг хлопчик, третьокласник. Він тут же допоміг бабусі встати. «Бабусю, не плач. Ось, тримай мій пиріжок, він ще гарячий. Почекай мене тут, тільки нікуди не йди. Я живу тут поряд і зараз прийду». Бабуся взяла пиріжок, і тільки вона хотіла подякувати хлопчику, як він уже втік, залишивши поряд із нею свій портфель. Він повернувся, як і обіцяв, через 5 хвилин. У руках у нього був йод та бинт. Хлопчик обробив ранку бабусі, а потім подарував їй свою скарбничку свиню. Я тут збирав на машинку, уже багато зібралося, повна назбиралася, але я ще накопичити зможу, а це вам. Щоб бабуся не плакала, хлопчик міцно-міцно обійняв її. Бабуся почула, як швидко б'ється серце маленького хлопчика. Це було найбільше і найдобріше серце у світі.